Панове, привіт! Тоті еволюція. Вона дає нам можливість круто прокачати будь-яку бажану карту і, користуючись цією нагодою, мені здається, я зробив справжнього монстра.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Мікі Ван де Вен. Хто частенько дивиться мої стріми і відео, не раз чув, як я розхвалюю цього гравця, його карти у складах моїх суперників і частенько казав, що теж би хотів прокачати, але не було нагоди, тому що за FC 25 і FC 26 мені вдалося лише одного разу спіймати його карту, і от, власне, 3 тижні тому таке диво сталося. Так от, пару тижнів тому, маючи Ван де Вена, першим власником, до речі, що дуже приємно, я вибрав собі пару еволюцій, яка йому підходила. І, наприклад, додав всі захисні плейстайли, золотим із них зробив собі жокей, з того, що було, напевно, найприкольніше, на жаль, золотого гачка не було. Ну а дивлячись на інші плейстайли, з'явилася ще нагода накинути йому силача. І от недавно на днях я для нього ще й ракету отримав, Quick Step, і таким чином Ван де Вен, в якого і так pace ого-го, і з квікстепом має летіти надзвичайно круто. До речі, ще можна відзначити ролі, бо в сезонних нагородах була якась еволюція, яка накидувала всі ролі на два плюсики для центрального захисника, і там ще по дорозі давали гачок, який мені вже був не потрібний. Після прокачки, як він грає, зараз подивимося. Власне, ні одного матчу ще не грав, підемо зараз еліту в Division Rivals закривати, щоб отримувати нагороди. Ну і мій склад зараз виглядає ось таким чином. Ван де Вен прийшов замість Та молодець насправді, відпахав добряче, 63 матчі, я думаю, навіть десь під сотку встиг. А в парі з Ван де Веном залишається Мілітао, який вже через тиждень може отримати дуже круті апгрейди, якщо Реал здобуде там ще одне очко, заб'є хоча б один гол, ну і опиниться у топ-8 таблиці Ліги Чемпіонів, тоді купу апгрейдів Мілітао заробить. А зараз йому, звісно, не вистачає плейстайлів, трішечки плейстайлів, які теж можуть прилетіти, якщо Реал постарається, незважаючи на те, що Мілітао, до речі, травмований. Так, Лео Мессі продовжує грати і тішити мене, і Бускетс старається не відставати від команди, хоча йому насправді важкувато, бо скільки часу вже пройшло з того моменту, як я його зібрав. Так, 8 очок треба здобути в Rivals, я йду зараз на hot streak, і це означає, що перемога мені принесе не 3 пункти, а 4. Ван де Вен, до речі, теж в нього прокачаний. І так, дизайн треба буде мені поміняти. Шеркі з Емері там поруч якось накліпалися, тут переплуталися, звісно, позиції. В контролі м'яча, звісно, він, як і будь-який інший, напевно, центральний захисник, не найвеселіший, але достатньо рухливий для того, щоб починати будувати нові атаки. Я мав це відзначити, хоча, звісно ж, основні хайлайти за Ван де Вена будуть, коли він буде забирати м'ячі. Мікі може вже зіграти.
Наш, наш, наш. Молодець Ван де Вен отак от під'їхав на золотому жокейчику і відтиснув. До речі, от саме відтискати суперників, пощастило, Ван де Вену дуже круто вдається відтирати, відштовхувати. Він тут за рахунок маси це круто робить. Едер Мілітао просто так головою забиває, нічого собі. Давай, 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 давай. Нету. Молодець, 1-1. Пройшов пас від Софійки. Ну і так, звісно, Ван де Веном грати не просто проти дівчат, проти Вілсон, проти Піни. Вони надзвичайно рухливі. Саме тому, власне, я маю ставочку на золотий жокей. Сподіваюся, що буде допомагати небезпека, бляха. Ван де Вен, добре. Nice! Софійка дуже добре дала. Педро. Нету, красунчик. Дуже люблю цього португальця в складі своєї команди. Це, до речі, чи не єдиний гравець, який не є першим власником, а є куплений на ринку. Всі інші — це просто якась моя академія. Мікі Ван де Вен зараз на масі. Відтер. Ой, Лео Мессі, гарна спроба. Ван де Вен дуже добре. Мессі, Мессі відрикує. Ой, ту-ту-ту-ту-ту. Не встигну. Ух ти. Ух ти. А ну давай, звідси Софійка! Покарати! Який удар, який longshot! Nice! Ото суперник привіз собі, він не чекав, що таке може статися. Ну, як я, власне, не чекав, як він з кутового мені головою дасть. Але круто встиг зорієнтуватися. Я із своїми хлопцями і дівчатами. Гуліт, добре, що там стояв, якраз головою скинув. Таку пасулю добре, Рашфорд. Лео Мессі, Гуліт, Рут! Ну, плюс 3 це заявочка, яку приймає суперник, і це має бути перемога. Так. Ну і після цього матчу залишається ще один виграти, поки вогник палає, і отримати 4 пункти замість 3. Кан. Лусіо. Ти збирав СБЧ Лусіо? Мбаппе. Ти збирав СБЧ Мбаппе. Угу. І Олісе. І Фрімпонг, і Марселу. Як же ж любить мій суперник СБЧ, там наче ще й Карлос Альберто був поруч з Лусіо. То все гарно, але от саме Лусіо, як на мене, слабка фігура. Бо в нього дуже все погано з плейстайлами, а до еволюції йому далеченько з його рейтингом, га? Але, напевно, суперник так дивиться на мене і говорить про мого Серхіо Бускетса, який там Лео Мессі рятує, га? Вілсон. Рашфорд розганяється, Маркос отримує офсайд чи ні, не знаю. Зараз може бути прострільна передача, проходить і Серхіо Бускетс забиває, і невже? Невже суперник не хоче продовжувати грати на сьомій хвилині? Це подарунок якийсь. Дякую. Все завдання виконано. Далі ми ще зіграємо, звісно, бо не награлися з Ван де Веном. Малувато він дав нам контенту і подій на полі, знаєте. Ну що ж, третій матч. Можливо, тут буде Сильніший суперник, ніж попередніх двох. Зараз поглянемо, що по складу від Мілітао. Камавінга, Погба, Родріго там сезонний, Руте, Рашфорд. Ван де Вен, чітко. Ой, бляха. Але ж залишив по-дурному там Рашфорда. Nice, Бускетс. Лео, Лео. Лео зачепився, Лео. Лео Мессі, молодчина. Ото я розумію, легенда. Чіпляється за ті м'ячі, а не просто чекає їх. Nice. О-ла-ла, роби. Красиво, Рашфорд. <laughs> Такі моменти для нього то як пити дати. Мікі не пустить. Та де? Для нього такі передачі це просто сміх. Ну куди? Він і так швидкий, тут ще й плюс ракети, він високий, ну це подарунок для мене. Ай-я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 й. Погано я тут розібрав своїх гравців і повикидував їх. Добре, Ван де Вен. Мікі. Знову він отакий. Гарний лонгбол полетів. Гарно. Ух ти, Софійка! Софійка виривається! Відіть за нею! Софійка! Софійка! Ні, Куртуа! Мікі. Давай, давай, нету! Нету! І! Що, Куртуа? Лео! Ні, я думав дев'ятка. Ой-ой-ой. Ну щось я даремно биканув так в центрі поля розвертати його. Помилка, покараний. Питань нема. Ван де Вен, добре. Ей! І знову Ван де Вен, добре. Мікі, молодець. Дуже класно грає. Багато дає відборів. Сюди пасуля, рівняй, рівняй той рахунок. Маркус Рашфорд 3-3, добре. І можна тут відзначити Мікі Ван де Вена, який не дав супернику відірватися на два голи, бо були такі делікатні ситуації, знаєте. Але Ван де Вен відпахав. І ми повертаємо рівновагу на полі. А зараз можна. Можна! Лео! Лео Мессі! Бляха! Ну як? У, Пен! Пен! <laughs> Чисто, от видно, що в мене в команді Лео Мессі. Ще й на ньому фол зробили. <laughs> Не забиває. Може і справедливо.
Гарно! Зряче! Мудро! Класно! 4-3 Софійка, яка комбінація! Як розцикала і купа мала! Гол! Дуже добре дивися, цик-цик. І на патик. Та чого ти, алло, де характер? Я ж то поступався і відігравався, ей! Та є ще 5 хвилинок, навіть, може там 6 з доданою, є ще кіковчик, що ти? Звісно, якщо б якийсь центрбек отако до мене влетів на 3 матчі, було б, напевно, зарано його одразу хвалити, що він так стабільно добре грає, але, розумієте, з Ван де Веном я вже граю не 3 матчі, і, власне, його передостання еволюція, яка була вже на TOTY EVO, теж давала йому потрохи більше і більше дефу. Та й з тими плейстайлами, що в нього були, одразу він відчувався, що от з нього вийдуть люди, як то кажуть. Тому насправді можна вже сказати, що подобається і грає досить стабільно, прикольно. Десь вага та його відчувається. Золотий жокей, в принципі, покликаний це компенсувати. До речі, от в Мілітао немає жокея, я собі завжди думаю, що хотілося би, але от зважаючи на його більш худорляву модельку, порівняно з Ван де Веном, який на масі із золотим жокеєм, між ними різниця не така вже й велика, якщо от чесно, по відчуттях. Але я не думаю, що є сенс дуже перейматися, що, наприклад, золотий єнот приходить, а не золотий жокей разом із цією еволюцією. Таке, головне от зібрати всі ці захисні плейстайли докупи, тоді це круто. Ну, звісно, підкат тут найменше цікавить, а от всі інші це реально класно. Там і блок, і гачок, і єнотик, і жокей, і еріал, щоб стрибати на другий поверх, хоча в нього тут і так все в порядку, стрибки аж 99 виходять з якорем і зріст 193. Ну і силач, так, і ракета, якщо будете мати нагоду. Ван де Вен прикольний по відчуттях. Насправді машина. І цікаво, наскільки довго і далеко ця машина буде їхати зі мною і моїм клубом. Сподіваюся, сьогоднішнє відео і мій Ван де Вен вам сподобалося і ви не забудете за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.